Тебе як не любити, рідне місто? Хатки, мов нареченої намисто, крізь зелень вулиць всюди виглядають, милують око, душу зігрівають, чи викликають подив на очах у тих, хто вперше його бачить. Ах, як зелено навколо, стільки квітів, що в пурпуровий оксамит зодіті, що скрізь на площах міста майорять, що звалось містом тисячі троянд.
В легендах давнини ти, рідне місто, де скарб захований не графа Монте-Крісто, а козаків, що Січ обороняли від дикої ординської навали. Цей скарб надійно схований лежить. Чекає, може, він на слушну мить, чи на безстрашну, вірну і відчайдушну, відважну християнську душу, що страх і відчай смерті зневажає. Кінь золотий її давно чекає. О, рідне місто, місто гірників, трудів великих, шахт і рудників, ви назву місту Марганець дали. В степах оазис справжній возвели, де стадіон для спорту і фізкультури, і красень міста наш палац культури. Мікрорайони і парки, і сквери не з примх багатія-мільйонера, а на потребу людям, щоб було, щоб місто дихало, сміялось і цвіло. Я славлю тих, тебе, хто збудував, в часи ж буремні місто захищав, не побоявся ні кулі, ні гілляки, боровся з окупантами всіляко, віддав життя хто за твоє майбутнє, їх подвиг має бути незабутнім. Хвала, підпільник, воїн, партизан, хвала, боїв чи праці ветеран, і досить теревені й розмов, вогонь, щоб вічний, запалили знов.
Війна і досі в місті порядкує. Багато хлопців на фронтах воює, пішли туди, де скрізь лютує смерть, з життів людських створивши круговерть. І місто теж свої лікує рани. Багато від ракет, снарядів, шрамів, на тлі будинків, шкіл, садків, доріг. Війна ця скрізь, лиш вийди за поріг. І люди гинуть і на фронті, і тут. Ніхто не знає, як звільнитися від пут.
Я вірю, місто вистоїть, вціліє, ми відродити дух його зумієм, і досвід поколінь, що тут жили, його дозволить визволить з імли.
Бо люди, що в Марганці живуть, на поталу його не віддадуть. Замість руїн збудуємо нове, розквітне місто, місто оживе, докладемо і сили, і уміння, пишались щоб майбутні покоління.